А,
Що там, Вадик, як ощущения?
дуже добренько.
М.
Банани.
Ви?
П'ять утра.
Стоять!
Що ми, де ми прийшли? На гірське озеро, ні? Все, маємо одягати тяжелу амуніцію. Бачиш, вони посміялись з наших тих рачків. Наразі. О, сонечко.
Пацани.
Що там, Вадик?
Супер!
Все в порядку?
Так, йо. Файно, файно. Дуже тут все віднічко.
Алекс, все добре? Зараз сонечко пригріє. Буде у нас чики-бамбоні. Ми вже були.
Да, плани були одні, а погода внесла свої корективи. То йдемо легесенький маршрут, бо <clears throat> ще треба жити. Вау! Вирушили ми з Кужніц в четвертій двадцять затемно. Наверно, мінус шість було. Замерзли як ті. Треба, звісно, більш якісні речі купляти, а не якісь там куртки з ха ема. Бо то капець. Добре, що схронісько працює. Дві годинки ми пройшлися і там в схроніську посиділи, попили чаю, сходили там в туалет, бо дуже холодно було зранку. Зараз сонечко вийшло, то типу більш-менш. Коротше, думали, думали, нічого не придумали. Хотіли йти один маршрут, але погода нам сказала ні, де нельзя, не вольно. То ми вирішили піти маленький, так, поздоровкатися з горами. На заврат не пішли, бо, скоріш за все, не дійшли би. Все в снігу, все во льду, небезпечно. Йдемо на Kasparowy Wierch. Не цього разу. Це треба послухати.
Але гарно. А, самолітик. Впала моя паличка, патичка. Ага, тут так-то дуже сніга багато. Лампа світить. А туди, як поїдеш, то скоріш за все там знизу зупинка. Колего! Ідем, ідем. Да, теж так. Гарно тут. Хоча сюди не хотів. Скільки? тисяча дев'ятсот вісімдесят сім має. А, вистачить для нас тут. На сьогодні, а? На сьогодні вистачить.
Отстувать буде, бля.
Можна туди шурхнуть ветром, як полетиш. Ну, то мощно, не?
Спринуть може, да. Быстрее добраться.
Мощно так, конечно. Дріб, дріб. Чапа, чапа. Рачки. Що ви, рачки? Що там, Вадик, все?
Все чудово.
Покажи, скільки кілометрів ми находились сьогодні.
шістнадцять.
Хватить, пойдет. На сьогодні ми вже закінчуємо. З нас, з нас сьогодні хватить.
Фініш.
Вон наша хата. Ми вже прийшли.
дванадцять.
І дякуємо цим горам. А он кахве, можна вже туди йти, не, е, цей.
Ні.